Радянська танкова армія представляла непереможну загрозу для всіх країн Західної Європи в період Холодної війни. Так тривало до тих пір, поки на світ не з'явився Апач. Він став нічним кошмаром для будь-якої наземної броньованої техніки та ворожих гелікоптерів у повітрі. На них було вирішено встановити спеціалізований протитанковий комплекс керованих ракет, який здатний знищувати цілі на дистанції до восьми кілометрів. Принцип бойового застосування позначається «вистрілив та забув». Це дозволяє апачам виринати за будь-яких укритть, будь то гори, дерева, будівлі, випускати ракету і цієї ж секунди сховатися. Проте подальше лазерне підсвічування цілі для ракети повинен виконувати наземний оператор. Радар управління вогнем здатний працювати в несприятливих погодних умовах в радіусі п'ятдесяти квадратних кілометрів. Виявляє цілі, їх класифікує та розставляє пріоритети на знищення, в залежності від загрози. Вони здатні обмінюватися інформацією із наземними підрозділами або транслювати передачу даних та на інші гелікоптери, які не мають радара. Під фюзеляжем вбудована тридцятиміліметрова гармата, яка закріплена на лафеті, що наводиться за допомогою шолома. На чотирьох пілонах для підвіски озброєння можна помістити сімдесятиміліметрові некеровані авіаційні ракети. Одна пускова установка таких ракет має дев'ятнадцять зарядів. Також можна встановити керовані ракети по класу повітря-поверхня, максимальна дальність ураження якої до десяти кілометрів. Гвинтокрил може нести до шістнадцяти штук таких ракет. Саме ці ракети зробили Апачі одним із найкращих бойових гвинтокрилів у світі. Чому я розповів про цей гелікоптер? Тому що американський президент нещодавно пообіцяв, що Україна може розраховувати на все, що попросить для війни з Росією. А багато експертів вже висувають думки, що побачити Апачі десь під Херсоном – непогана ідея. І якщо в програму ленд-лізу будуть входити Апачі, багато хто за поребриком просто взвиють. Це чудова зброя. На все добре. А на цьому відео підійшло до кінця. Якщо сподобалося, ставте лайк, а також пишіть в коментарях, на яку ще тему ви хотіли би побачити ролик на нашому каналі. Дякую за перегляд і до скорих зустрічей!